Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас третє вересня, двадцять п'ятий рік. Е, майже п'ята доба. Ввечері буде рівно п'ять діб від посіву соня... е, соняшника. Чуєте? Ріпака. Ріпака, ріпак Том. Сидимо ми зараз, Vlterra seed, ріпак Том. Не дивимось на бур'яни, вони вчора оброблені і вже бачу, хоча дивно від гліфосата, але все ж таки щир чуть-чуть його вже покрутило. Вон, листочки він опустив. Сидю так в тіньку. Блін, де ж я його вже втратив? А, ось. Ріпак Том. О, ось, бачу, вже як посидів, то я ще побачив. Ось. Е, почалися поодинокі сходи. Навіть скажу, вони поодинокі. Ось. Від Vlterra seed. Ось вже виходить. П'ята, ну, будемо казати, п'ята доба від посіву. Не масово. Ось бачимо сходи. Ось сходи. Не масово. Не буду я вже ритися, шукати, тому що більше поламаємо. Тут у нас, нагадаю, один прохід. Тут у нас К В С, все поле. Трошки не хватило К В С. Ну, це, в принципі, можливо, добре, а можливо, комусь і не сподобається, бо в когось буде краще, в когось гірше і будуть на мене ображатися. Але я говорю так, як є, і так, як правду. І все показуємо. Е, один прохід, я ж кажу, на сівалочку шість метрів. Ну, там ми туди як йшли, то там десь з половини його почали сіяти. Тут у нас К В С пішов. Так само, так само. Сходів не бачимо, ось. Повноцінних, так сказати. Але ось отакі вже поодинокі є. Ось виходить, бачимо. Так що потихеньку іде у нас рух. Е, я вам скажу, не знаю, <laughs> чи вчора вони були ось ці, чи не були, коли ми обробляли. Ну ось, К В С бачимо, ось сходить. По сортам будемо потім уже поставлю таблички, коли все зійде якось, блін, тому що всі їх не запам'ятаю. Тут у нас, до речі, п'ять сортів. Ну, поки що все одинаково. Все сходить, що та, що там, що тут, поодинокі, навіть тут якось К В С і менше. Ну ось, є, є, десь поодинокі сходи. Ми тут висіяли, нагадаю, посіяли ми тут е, десь в межах триста п'ятдесят тисяч.
Обробили вчора гліфосатом і далі чекаємо. Просто рука ж, ну як, тянеться, поїхати, зняти, подивитися все, як починалося, як сходило, як воно. Хоча я казав вчора, що можна шість днів не приїжджати, щоб приїхати і вже готові рядочки. Але то не цікаво. То не цікаво. Вон навіть по краю у нас де-не-де бачимо, все ж таки він сходить. Сходить це добре. Ну, чому, чому він один сходить, а, а інший ні? Оце, оце вже питання. Оце вже питання. Казав, не буду ритися, ну, ну душа ж ота вона ніяк не заспокоїться, поки... Ну ось, ось. Сказати, що воно десь посіяно в сухій землі, ось, я зняв буквально там пів сантиметра, сантиметр максимум. І тут волога земля. Тобто насінина в будь-якому випадку повинна була зійти. О, бачимо, ось. Дотронулись ми. Десь вона лізе звідти. Ну, тут відстань десь біля п'ятнадцяти сантиметрів. В принципі, це дуже добре. От візьмемо п'ятнадцять. Ну, це ж не сівалка точного висіву, але все. О! А ось ми і нарили. Бачите, почти як сівалка точного висіву. Але, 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 але воно чомусь не зійшло, не проросло. Це вже, це вже будемо слідкувати, це вже цікаво стає. Буває таке, буває випадки такі, але чому воно не проросло, це вже інше питання. Немає. Тут не будемо ритися. Ну, загалом, я ж кажу, повинно було зійти все. Волога є, все для того, щоб отримати сходи, все є. Будемо слідкувати, тим паче, що у нас тут п'ять різних і плюс іншої компанії. Vlterra seed і K W S. Вони між собою. Там у нас є окреме поле, все одно я його буду знімати окремо. Там у нас Ритмо два, Vlterra seed, той самий Том, Бахус і Ритмо два, еф два наш ми сіяли. Там ще й ячмінь попередник і попередник просо. Там дуже цікавий посів. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре.